Доброго дня, всіх рад бачити на каналі. Є е, певні не, не дуже такі приємні новини. У нас е, тут, ну скільки десь кілометрів хай десять від мене, е, в мисливському господарстві е, виявлено А Ч С. Вчора там і рили, і копали, і що там тільки не робили. Вони, виходить, займалися розведенням свиней. <clears throat> Ну, вольєр там був. Відповідно ж, приходили дикі кабани до нього, всього, до всього, всього цього діла. Да? І як наслідок маємо А Ч С. Що ще хочу сказати по- стосовно А Ч С е, і самих диких свиней. Зрозумійте, що дикі свині за добу мають можливість мігрувати фактично до сорока кілометрів. Це дійсно велика відстань. Що він, де він, е, як то кажуть, мігрує, шляється ця е, свиня, да? І що вона вам принесе, ніхто нічого не знає. Тому звертаю увагу на дотримання санітарних норм, е, до використання е, препаратів, які допоможуть все ж таки мінімізувати оцю ймовірність е, до зараження на вашому господарстві. Зараз пропоную послухати, е, що ж таке А Ч С. Подивіться уважно, послухайте, прийміть для себе е, ну, цю інформацію. Окрім того, хочу е, звернути увагу на те, що вже з багатьма людьми стосовно А Ч С спілкувався, вони говорять, що вірус зараз якось нетипово себе веде, він мутує. Як воно буде, ну, час покаже. Тому дивимося далі. Після е, інформації про А Ч С, там людина в коментарях просила е, показати, що таке шина. Не пойме, як це знизу на воротах наварена шина на ангарі. То заснімем, покажу. Якось так.
Даний вірус є дуже стійким. Для цього хочу вашій увазі представити таблицю, в якій показано тривалість і стійкість даного вірусу в довкіллі. Якщо кров охолоджена до температури чотири градуси по Цельсію, то вірус в ній може зберігатися півтора роки. В м'ясі від хворих тварин або в копчених ковбасах чи шинці даний вірус може зберігатися до півроку. В ґрунті від чотирьох до восьми місяців. У трупах свиней, які загинули, до двох місяців може зберігатися вірус. Якщо говорити про фекалії, то в них він може зберігатися до двох тижнів. А якщо фекалії нагрівати там, до температури там, шістдесят градусів по Цельсію, то даний вірус гине протягом двадцяти хвилин.
Він також залишається життєздатним за несприятливих умов зовнішнього середовища. Коли посуха або занадто багато вологи, відбуваються процеси гниття, то також вірус сприятливо виживає в цих умовах. Якщо охолоджувати, особливо заморожувати, то збудник консервується. Прогрівання впродовж однієї години при температурі п'ятдесят градусів по Цельсію знезаражує збудник. Якщо говорити про глибоку заморозку туш свиней, то тривалість виживання збудника сягає до п'ятнадцяти років. Які ж симптоми і основні шляхи розповсюдження африканської чуми свиней? Симптоми вірусу дуже схожі на симптоми грипу у людини. Тварина стає кволою, відмовляється від їжі, у неї підвищується температура. Тому, якщо ви помітили, що тварини стали себе поводити не так, як здорові, да? Вони там сумні, у них погіршується апетит, не хочуть їсти, постарайтеся одразу ж поміряти температуру. І якщо температура складає там сорок з половиною градусів більше, там сорок два, то це говорить про те, що в організмі відбуваються запальні процеси, і це може бути причиною якраз саме виникнення африканської чуми свиней. Це не обов'язково, але це є однією із причин. Що робити в таких випадках? В таких випадках люди, як правило, починають лікувати тварину, коли в неї підвищується температура або вона виглядає кволою, відмовляється від їжі. І лікують антибіотиками, противірусними препаратами, ще не розуміючи, що це африканська чума. Але нічого не допоможе. Якщо ви прокололи тварину антибіотиками і пройшло там кілька годин, ви знову міряєте температуру і вона не спадає, то це говорить про те, що тварини вражені африканською чумою. Якщо ж температура спала, значить це не є африканська чума, це якийсь інший симптом там, чи збудник, який викликав підвищення температури у тварин. На другому етапі на тілі тварини починають з'являтися плями. Е, власники тварин іноді плутають е, хворобу африканську чуму свиней з іншою, ну, не менш небезпечною, але виліковною хворобою – це бешихою або рожа свиней. Також е, можна сплутати африканську чуму із класичною чумою свиней. Е, для того, щоб цього не сплутати, ці е, три хвороби між собою, да, е, я вам покажу пізніше фотографії, на яких показано симптоматику. При африканській чумі свиней плями не мають чіткого контуру, вони синюшно-червоного кольору. Вірус вражає дрібні судини, що призводить до крововиливів. Плями з'являються в першу чергу на вухах, на череві, на підгрудді, паховій зоні, тобто там, де є шкіра найтоншою. Бешиха ж супроводжується червонуватими плямами, що мають чітку форму й контур.
І ось показую вашій увазі дві фотографії, на яких зображено на одній африканська чума свиней, видно вухо тварини, яка вражена, і от такі крововиливи на тонких ділянках шкіри. Вони майже суцільні. І на іншому зображено плями, які проявляються при бешихі. Якщо говорити про класичну чуму свиней, то проти неї є вакцина. І, як правило, ветеринарні лікарі дільничні, вони щороку ходять по населенню і вакцинують тварин. Часто люди відмовляються пускати ветеринарних лікарів, тому що бояться, не довіряють і не вакцинують своїх свиней від класичної чуми. Це не зовсім правильно. Потрібно проводити роз'яснювальну роботу і не боятися е, якби, лікарів, тому що вони виконують свою роботу і ця вакцина від держави, вона є безкоштовною. Це вже на ваш розсуд. Ви запустите їх, щоб вони провакцинували тварин, чи ви їм не довіряєте, тоді зверніться в лікарню, поясніть, які ж симптоми ще проявляються при африканській чумі свиней. Якщо говорити про свиноматок, то, як правило, вони абортують, незалежно від терміну вагітності, на п'яту-восьму добу після того, як заразилися, або ж на першу-третю добу після лихоманки. На плодових оболонках і шкірі плодів часто реєструють крововиливи. Загибель хворих тварин настає внаслідок серцевої недостатності, набряк легенів внаслідок геморагічного діатезу, переважно на сьому-десяту добу з моменту прояву перших клінічних ознак хвороби. Смертність при А Ч С складає майже сто відсотків.
Так. Тому ви, я думаю, зрозуміли, що А Ч С – це дуже серйозне захворювання. Тепер е, людина не може поняти, що таке шинка. Ось дивіться. Ворота. Е, получається, профтруба сорок на сорок. До неї приварена е, кусок такий полосок металу, шинка на неї кажуть, да? Товщиною десь чотири-п'ять міліметрів. Ну, я так не скажу, бо я вже не пам'ятаю. Може і п'ятерочка, да? Яка приварена до, ці, до цієї е, основи, до каркасу. Ця шинка приварена. І яка ходить між подшипниками, що допомагає плавно і гарно рухатись воротам. Ну, якось так, я не знаю, як ще об'яснити, що таке шинка. Кусочок металу. Ну, умовно, як ось візьмемо мастерок, отак одрізати три сантиметри. Ось вийде шинка, тільки, але вона занадто тонка. Ну, якось так.
Що в нас тут? Потихеньку штукатуримо, підзамазуємо, ну, е, робимо певну косметику. Після цього, як оце тут пройдемося, е, дозамазуємо, повністю все ґрунтуємо. Гарно так пройдемося, загрунтуємо. Білить не будемо, по якій простій причині. Хай оця штукатурка, вона з часом буде осипатися, опадати, ми там підштукатуримо, підмажемо. І колись же все ж таки ми назбираємо достатньо коштів для того, щоб е, все це діло гарно взяти, забетонувати. Тому що бетонна підлога є бетонна підлога. Е, вартість асфальту у нас, наскільки я взнавав, в минулому році можна було асфальтом покрити за вісімсот гривень. Це вони подушку роблять, це за квадратний метр. Ну, асфальт мені чомусь і багать, з багатьма вже спілкувався, не, не підходить і не подобається. Він то вивертається, то викручується. Це не той асфальт, який був, як би мовити, раніше. Тому краще забетонувати та й все. Так, по шинки відповів, про А Ч С розповів. Працюємо далі, всім всього найкращого.